Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у світ Омара Хаяма та його, ну, знаменитих рубаї. Маємо матеріали, які висвітлюють і саму постать, і цей, знаєте, унікальний жанр персько-таджицької поезії. Спробуємо розкрити секрет їхньої лаконічності, глибини, ну і основні теми творчості Хаяма.
Доброго дня! Так, Омар Хаям – це ж, власне, не лише поет. Треба це розуміти, це видатний вчений свого часу. одинадцяте-дванадцяте століття, математик, астроном, філософ. Його наукові трактати, ну, наприклад, трактат про докази проблем алгебри, їх знали по всьому Сходу, дуже впливові були.
Абсолютно. Це дуже важливе уточнення. Але погодьтеся, сьогодні мільйони знають його саме завдяки цим чотиривіршам – рубаї. Отже, давайте розберемося, що ж це за форма така.
Рубаї – це е, справді дуже чітка форма. Завжди чотири рядки, не більше, не менше. Римування зазвичай за схемою А А А, тобто римується перший, другий і четвертий рядки, третій ніби вільний. Рідше трапляється схема А А А А, коли вже всі чотири рядки римуються.
Ага.
І що цікаво, в українських перекладах, щоб передати оцю мелодику, часто використовують п'ятистопний ямб. Ну, це такий розмір вірша, бо вважається, що спочатку це була форма пісні, дуже тісно пов'язана з музикою.
Пісенна форма. Це пояснює мелодійність.
Так, і лаконізм тут вражає. У чотирьох рядках вміщується глибока філософська думка. Це, власне, головна особливість.
І які ж думки Хаям вкладав у ці мініатюри? Ось тут, як показують наші джерела, стає дуже цікаво. Це ж роздуми про сенс життя, про час, що так швидко летить, про долю. Він ніби закликає «цінуй момент, радій життю, тут і зараз».
Так, так, гедоністичні мотиви, вони дуже сильні. Чаша вина, краса коханої, весняний луг – це все образи земного раю. І він їх протиставляє обіцянкам якогось там загробного блаженства. Навіть іронізує іноді над догмами. Ну, мовляв, якщо в раю нас чекають гурії та вино, то чи такий вже великий гріх скуштувати їх тут на землі?
Лови летючу мить життя. Це точно про нього. Але ж, знаєте, там є і сумні ноти. Я б сказала, досить багато. Роздуми про недосконалість світу, про те, яка людина незахищена.
Безумовно, він же філософ. Він ставить питання про добро і зло, про Творця. Про Творця, який створив такий дивовижний світ, а потім сам же руйнує свої творіння. Це, знаєте, філософська лірика найвищого гатунку. І тут ще одна м, захоплива річ – це питання автентичності.
Автентичності.
Тобто, чи справді це все написав Хаям?
Саме так. До нас же не дійшло автографів Хаяма. Жодного. Відомо десь півтори тисячі рубая, що йому приписують. Але вчені, серйозні дослідники визнають безперечне авторство лише кількох десятків, ну, може, сотні.
Ого.
Багато четвервіршів були, так би мовити, мандрівними. Їх приписували різним поетам, схожим за духом, за світоглядом.
Тобто, виходить, існує цілий цикл Хаяма, де його власні вірші переплітаються з творами послідовників чи просто поетів зі схожими думками? Неймовірно.
Саме так. Це створює такий собі колективний портрет вільнодумної людини тієї епохи. Цікава штука. Проте центральна ідея, яку пов'язують саме з Хаямом, це гуманізм. Утвердження цінності людського життя, гідності особистості.
Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо в джерелах, Омар Хаям – це геній, який через дуже коротку лаконічну форму рубаї зміг висловити вічні питання, поєднав філософську глибину із закликом до радості життя. І його поезія, хоч і овіяна цими таємницями авторства, залишається неймовірно популярною через стільки століть.
Абсолютно. Його спадщина – це доказ того, як мистецтво може долати час, культурні кордони, промовляти до кожної людини. Актуальність його думок, вона просто вражає. І сьогодні теж.
А наостанок така думка для роздумів, можливо. Як у свідомості однієї людини, видатного вченого, раціоналіста, ну, математика, так органічно поєдналися суворий науковий пошук і ось це поетичне оспівування миттєвих земних радощів. Та ще й сумніви у догмах такі сміливі. Що це, власне, говорить нам про природу пізнання, ну і про людську душу, її складність?